Вітаю, колеги! До вашої уваги доповідь, присвячена редактору вихідного коду Visual Studio Code. Підготував Письменний Антон, студент четвертого курсу спеціальності комп'ютерні науки факультету інформатики Києво-Могилянської академії. В доповіді ми розглянемо VS Code у загальних рисах, подивимося на причини, як мінімум спробувати його використовувати у своїх повсякденних задачах, ознайомимося з альтернативами даного редактору, буде надано власний досвід використання програми. Отже, Visual Studio Code – безкоштовний, мінімалістичний кросплатформений редактор вихідного коду, вперше представлений Microsoft на конференції Build 2015. Уже в 2016 році програма стала доступною користувачам, а її код було розміщено у публічному доступі на GitHub. З наявністю підтримки синтаксису багатьох мов програмування з коробки, як от JavaScript, TypeScript, CSS, HTML тощо, а також величезною кількістю розширень, що пропонують підтримку, якщо не всіх, то більшості існуючих мов, великою спільнотою, зацікавленою в покращенні та розширенні функціоналу редактору, а також компанією Microsoft за кермом, VS Code за результатами опитування, проведеного на Stack Overflow у 2024 році, є найпопулярнішим середовищем розробки серед користувачів платформи, набравши у 2,5 рази більше голосів, ніж найближчий конкурент Visual Studio. Так, як можемо побачити на зображенні 2, Visual Studio Code, на думку Stack Overflow, наразі можна вважати саме середовищем розробки. Не дивно, адже більшість розширень пропонує такі інструменти, як налагодження, зручний інтерфейс для запуску програм тощо. Це характерно скоріше для середовищ розробки, ніж для звичайних редакторів вихідного коду. Варто зазначити, що такі результати за популярністю VS Code демонструє багато років поспіль. Перейдімо до приємних особливостей VS Code, що роблять його таким популярним. В цьому розділі власний досвід користування даним текстовим редактором поєднано зі спостереженнями інших користувачів мережі. Отже, перше. Використовуючи цей текстовий редактор, навіть як інтегроване середовище розробки, і навіть встановивши десятки розширень, не можна не звернути увагу, що зовнішній вигляд залишається неймовірно охайним. Підтримання такої охайності забирає багато часу у таких середовищах розробки, як Visual Studio, де можна опинитися в ситуації, коли власне текстовий редактор займає чверть екрану, а то й менше, через велику кількість додаткових вікон. VS Code, як було згадано, редактор придатний до глибокої модифікації. Це стосується як безпосередньо функціональності, так і стилів, гарячих клавіш тощо. Під рукою розробника завжди є іконка розширень, а в деяких випадках пропозиція встановити плагін, що полегшує йому роботу, приходить у вигляді повідомлення автоматично після відкриття файлу, що містить певну мову або має ознаки використання деякого фреймворку.
Синхронізація між пристроями. Ця перевага стає очевидною при роботі на декількох девайсах. Не витрачаючи час на перенесення конфігурації редактора між пристроями, користувач може сконцентруватися на роботі у звичайному для нього середовищі. Швидкодія. VS Code не намагається завантажити користувацьку машину дарма. Працюють лише необхідні для вирішення поточної задачі розширення, які у разі необхідності програміст може вимкнути буквально в два кліки. Досягається неабияка відчутна швидкісна перевага у порівнянні з повноцінними середовищами розробки. Хоч, безперечно, гарантія такої переваги лежить не тільки на самому редакторі, а й на використовуваних розширеннях. GitHub Copilot, будучи одним із найпопулярніших розширень до VS Code, глибоко інтегрується в редактор та дозволяє значно пришвидшити роботу над багатьма рутинними задачами, ефективно допомагає з налагодженням коду та дозволяє обрати зі списку великих мовних моделей ту, яка найкраще справлятиметься з даною задачею. Використовуючи Copilot в інших старших середовищах розробки, не можна не помітити відсутність деяких можливостей, до яких звикаєш після досвіду роботи з VS Code. Якщо ж навіть можливостей, пропонованих розглядувальним редактором, недостатньо, можна спробувати курсор, створений на базі VS Code, та ще в більшій мірі орієнтований на співпрацю людини і машини. Отже, варто зазначити також можливі альтернативи Visual Studio Code. Безперечно, таких багато і всі розглянути не вийде, тож ознайомимося з найвідомішими. NeoVim, який з'явився у 2014 році, швидший та ще глибший у налаштованості текстовий редактор, що фактично є осучасненням Vim 1991 року випуску, який в свою чергу був удосконаленням Vi 1976 року. Основними проблемами при роботі з NeoVim, на які частина користувачів не буде зважати, складніше налаштування редактора під власні потреби, що є наслідком більших можливостей з налаштування, і гірша підтримка багатьох мов, на яку жаліються користувачі. Atom – продукт GitHub, що також вийшов у 2014 році. Основним недоліком цієї програми є ресурсовибагливість. До того ж, з часом GitHub почав програвати Microsoft у підтримці свого продукту, натомість зараз бачимо багато наробок GitHub, орієнтованих на VS Code, тож навряд варто очікувати повторного розквіту Atom. Zed – найсвіжіший зі згаданих тут продуктів, будучи випущеним у загальний доступ у 2023 році командою, яка до цього займалася підтримкою Atom, він уже забирає користувачів у Visual Studio Code, приваблюючи розробників швидкістю, бурхливою спільнотою, що потроху наздоганяє VS Code, на диво ще більшою охайністю та потужністю out of the box, що досягається глибшою інтеграцією базового функціоналу сучасного редактора вихідного коду.
Наприклад, за таким принципом здійснюється робота з засобами штучного інтелекту, а також колаборативні функції, те, для чого VS Code використовує розширення. Тим не менш, наразі Zed пропонує меншу кількість підтримуваних технологій і функцій, ніж Visual Studio Code, і вибір для багатьох зводиться до пріоритетів: деякий функціонал сходу в поєднанні з продуктивністю і чистотою, чи універсальність та гнучкість. Отже, Visual Studio Code є потужним сучасним інструментом розробки, що поєднав гнучкість, мінімалізм та продуктивність у єдине ціле, яке просто назвати редактором вихідного коду буде, мабуть, неправильно. Незважаючи на конкуренцію, наразі він зберігає провідні позиції в ніші, хоча ситуація незабаром може змінитися. Приклад таких програм, як Visual Studio Code, може говорити про загальну тенденцію до створення універсальних інструментів розробки, що дозволяють працювати в унікальному, підігнаному під себе розробником середовищі з усіма задачами, з якими він може стикнутися. Повний перехід на такі інструменти можна очікувати у найближчому майбутньому. Отже, перелік використаних джерел, з ним можна ознайомитись. Дякую за увагу.